Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про особисті кордони, а саме, як навчитися казати «ні». Чому так складно відмовляти, особливо якщо інша людина просить про послугу, яка вкрай незручна і недоречна для нас, і для того, щоб надати цю послугу, потрібно міцно наступити собі на горло. Але тим не менш, ми відчуваємо ніби якусь заборону на слово «ні», на відмову. Почуття при цьому – провина, сором, ніяковість. Що з цим робити? Як все-таки відмовляти таким чином, щоб не відчувати всіх цих негативних почуттів? Проблема безвідмовності багатошарова. По-перше, це виховання. Нас виховували батьки, які родом із Радянського Союзу. У радянський час не стояло завдання виростити людину-індивідуаліста. У радянський час стояло завдання виростити колективіста, трудівника, людину, яка буде готова пожертвувати собою заради товариша і заради держави. А значить, дітей вчили бути зручними, слухняними і готовими допомагати. Про особисті кордони мови не було. Людина – не індивідуальність, людина – це всього лише один болтик, один гвинтик у великій системі. І дуже тісно переплелися такі поняття, як самопожертва і героїзм, добро і честь. Але тенденції часу змінилися, і зараз нам потрібно відходити від самопожертви, ставати на шлях ефективного партнерства і співробітництва. Але про це пізніше. Отже, дитина прагне бути хорошою для своєї мами і для свого тата, бо вона боїться бути відкинутою. Якщо я не буду хорошим, а значить зручним, слухняним, розуміючим, допомагаючим, то мене відкинуть, мене залишать одного, мене кинуть. А якщо мене кинуть, то я залишуся сам один, я не виживу, я загину. Тут ще й домішується такий архетипний страх, коли я був членом племені, і якщо я своєму племені непридатний, якщо я не допомагаю, то плем'я мене виганяє. А якщо, знову ж таки, плем'я мене виганяє, то я не виживу один у дикому середовищі. Далі. За безвідмовністю стоїть страх покарання. Тобто в міру дорослішання, коли дитина починала вибудовувати, пробувати вибудовувати свої особисті кордони, визначати свій особистий простір, то вона могла зіткнутися з покаранням. Тобто це дуже сильно не схвалювалося батьками. Це могло бути буквально фізичне покарання. Це могло бути психологічне насильство у вигляді покарання ігнором. Я з тобою не розмовляю, раз ти себе так поводиш. Або, якщо ти відмовляєш ось у цьому проханні, ти не слухаєш маму, то тоді залишаєшся, наприклад, без іграшок або без мультиків. Ну або будь-які інші покарання.
І як витяжка з перерахованих вище причин формується вивчена безпомічність. Тобто людина ніби вже й не передбачає варіанту відмовити. Ніби це вже настільки табуйовано, що про це навіть і не думається. І коли в черговий раз якась інша, вже зовсім стороння людина просить про чергову незручну послугу, вона вимушено погоджується, щоб не відчувати цю сильну тривогу, цю сильну провину, сором і не бути в ніяковості. Як же все-таки навчитися відмовляти таким чином, щоб при цьому не почуватися останньою негідною людиною, не посипати свою голову попелом, не застоюватися в тривозі? По-перше, вам потрібно буде набути мегакорисної навички визначення людини, з якою ви маєте справу. Припустимо, до вас хтось підходить із проханням, і ви розумієте, що якщо ви відмовите цій людині в її проханні, то вона почне тиснути, скиглити, нудити, вмовляти вас, благати. То з ймовірністю в дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка ви маєте справу з маніпулятором, з інфантильним паразитом, з експлуататором. Цю категорію людей найкраще виокремлювати, найкраще знати, вміти ідентифікувати. Бо якщо інша людина, просячи вас, тисне, викликає у вас почуття провини, почуття сорому, ніяковість, сумніви, то це ніщо інше, як маніпуляція. Але є інша категорія людей. Цим людям потрібна допомога, що називається, з поштовху. Ось як машину ви штовхаєте, потрібно її підштовхнути, а далі вона поїде сама. Тобто так само ось ці люди, вони опинилися зараз у якомусь скрутному становищі, в якійсь важкій ситуації, у них складні обставини. Їм потрібен, можливо, невеликий імпульс з вашого боку для того, щоб надалі вже почати справлятися самостійно. Ось цих людей потрібно вміти розрізняти, потрібно вміти розуміти, з якою саме людиною ви маєте справу. Другий момент. За прагненням бути хорошою людиною і подобатися іншим завжди стоїть бажання бути прийнятим і бути любимим. Знову ж таки, потрібно розуміти, що коли ви без кінця надаєте комусь допомогу, без кінця виручаєте когось, то ви у таких людей, я їх перераховував вище, це експлуататори, це інфантильні паразити, це маніпулятори, ви не викликаєте в них любов, ви не викликаєте в них і почуття подяки у відповідь на ваші послуги. Що вони відчувають? Вони відчувають радість від того, що вони знайшли ослика, на якого можна сісти і поїхати за принципом «битий небитого везе». Тоді потрібно замислитися над тим, а навіщо вам утримувати у своєму оточенні таких товаришів?
Яку вигоду ви отримуєте, підгодовуючи своїми ресурсами ось таких людей? Коли ви відстоюєте свої особисті кордони і вчитеся їх оберігати і захищати, ви проходите коридор самотності. Що це таке? У вашому оточенні на поточний момент може бути повно людей, які звикли з вами вибудовувати стосунки тільки на їхніх умовах, за принципом, або буде по-нашому, прогинайся під нас, під наші побажання, під нашу волю, або в іншому випадку ми не хочемо з тобою мати нічого спільного, ми не хочемо мати з тобою справу. Можливо, історія вашого життя, історія вашого дитинства, вашого дорослішання така, що ви звикли саме до такого типу міжособистісних стосунків, коли батьки були такі, родичі ватні, друзі, і ви змушені були з ними зберігати стосунки на їхніх умовах за принципом «любиш, прогинаєшся», або ніяк, по-твоєму не буде. Але в цьому випадку має сенс звернутися до психолога, психотерапевта для того, щоб займатися цим щільно, щоб переписати такий сценарій стосунків. Так от, коли ви поступово відмовляєтеся від цих людей, які не готові до співпраці, настає певний період, він розтягнутий у часі, коли ви залишаєтеся один, або в оточенні залишається дуже мало людей. І ось цей ось коридор самотності, ось цей період, часовий відрізок, потрібно прожити, потрібно пережити. Це потім уже навколо вас почнуть збиратися люди, які готові йти на партнерство, які готові співпрацювати з вами, які готові з вами дружити, які захочуть з вами вибудовувати стосунки на балансі. Тобто, сьогодні ти мені надав послугу, завтра я тобі надам послугу. Буде баланс брати і давати. Але перш ніж ви обростете ось таким оточенням, такими людьми, мине певний час. І до цього ось, до цього часового відрізка потрібно бути готовим. Потрібно заздалегідь підготуватися до цієї самотності, коли і маніпулятори почнуть відходити вбік, вони будуть іти з вашого оточення, але поки що не з'являться нові люди, які захочуть з вами дружити, які захочуть з вами вибудовувати саме взаємовигідні, взаємовдячні чи взаємоповажні стосунки. Якщо у вашому оточенні присутня людина, яка регулярно звертається до вас з недоречними, незручними проханнями, які вічно невчасно, то свою відмову потрібно буде відрепетирувати. Буквально вдома перед дзеркалом, вголос. Заздалегідь ви готуєте кілька шаблонних фраз, якими ви будете давати відмову. Ви можете посилатися на свою зайнятість, на те, що у вас у самого чи в самої багато справ, дефіцит часу, на дедлайни. Але потрібно відрепетирувати ці фрази таким чином, щоб вони звучали твердо.
Тобто, якщо бувають ситуації, коли ви, можливо, морально підготувалися до відмови, інша людина підходить із проханням, ви відмовляєте, але при цьому голос тремтить, руки трусяться, око сіпається, і відчувається невпевненість і сумніви. І тоді інша людина розуміє, що варто трохи піднатиснути, трохи бути наполегливішою, і тоді ви піддастеся, і вона отримає згоду від вас. Так от, ці фрази відмови потрібно відрепетирувати таким чином, щоб вони звучали природно, спокійно, і щоб не було ні найменшого сумніву щодо твердості вашої позиції. Сказали, я ні слова, ні, сказали. Ні, я не сказав, ла, цього ні сказали, я, ні слова, ні, сказали. Сказали, ні. Нарешті, можуть бути ситуації, коли нам від наших маніпуляторів подітися нікуди. Ми змушені з ними зберігати контакт. Це можуть бути наші близькі родичі, теща, свекруха або на роботі вище керівництво. Ну, тоді ви пропонуєте їм взаємовигідну співпрацю. На себе. Добре, я надам тобі послугу, але, будь ласка, і ти надай мені послугу у відповідь. Павле Івановичу, я зроблю цей звіт до четверга, але, будь ласка, наступного тижня відпустіть мене до поліклініки. Добре. Тьотю Машо, я посиджу з онуком протягом години, але ось ми тут виїжджаємо на тиждень у відпустку, будь ласка, приходьте поливайте квіточки у нас вдома. Якщо ці товариші не готові надавати послуги у відповідь, то тоді ви це спілкування, контакт мінімізуєте, наскільки це можливо. Або взагалі виключаєте їх зі свого оточення. Якщо ж і виключити зі свого оточення неможливо, то можна їм брехати безбожно. Ось прямо брехати. І на завершення я б хотів розповісти одну невелику притчу, яку підгледів десь на просторах інтернету, не пам'ятаю де, тому не можу вказати авторства чи джерело. Так от, підходить одна праведна людина після своєї смерті до врат раю. Біля врат раю стоять стражники і її не пускають. Праведна людина дивується, що таке? Адже я завжди творив добро. Я вів порядний, пристойний спосіб життя. Чому ви мене не впускаєте? Ти нам не підходиш, відповідають стражники. Але як же я не підходжу? Я ж завжди людям допомагав, я завжди творив добро. Ні, кажуть вони, ти робив добро не тому, що ти хотів цього, як його сказати, так, людям. А тому, що ти боявся сказати ні. Немає в цьому праведності.